Довгоочікуване свято в кожній школі проходило урочисто за участю представників влади і громадськості. На святкових лінійках кращим учням за успіхи в навчанні та громадському житті школи вручали похвальні листи, сертифікати, грамоти. Також було нагороджено переможців та лауреатів конкурсів, що проводились протягом року.
Сьогодні у нас двадцять п'ятий випуск, двадцять п'ятий рік останнього дзвоника. Це дійсно така знаменна подія. І, по-друге, я хотів би відмітити, що і цього року поспіль уже декілька років підряд наші ліцеїсти прийшли з досить гарними здобутками, так як і молодші наші ліцеїсти, ну і особливо нас тішать наші випускники.
Останній шкільний дзвоник у Житомирі пролунав для півтори тисячі одинадцятикласників та дві з половиною тисячі учнів, які закінчують дев'ять класів. Він став відліком початку найбільшої зміни в житті. Вони начебто і не зовсім дорослі ще, але вже й не діти. Попереду ще море тривоги у вигляді вступних іспитів.
Ну, мріється вступити в гарний навчальний заклад. По-перше, закінчити на відмінно з медаллю ліцей і вступити, мати гарну освіту.
І, звісно, у кожного у нас є свої певні мрії, сподівання, і думаю, що ліцей нам у цьому допоможе.
Я бажаю всім щастя, щоб всі жили здорові і слава Україні!
Кожен з них вже намітив собі шлях в майбутнє і з нетерпінням чекав миті, коли почне його звершувати. Але все ж мить прощання зі школою навівала сум, слова набували особливої проникливості. Мабуть, тому так зворушливо тремтіли голоси у кожного випускника, коли вони дякували своїм наставникам.
Весь рік вони нас так підтримували, вони дійсно вклали е, душу в наше навчання. Е, і я дуже дякую їм за те, що саме ці вчителі мене навчали, і вони дуже допомогли мені у цьому році.
Всіх, всі дали, так сказати, внесли в моє життя позитив, зробили, зробили мене тим, ким я зараз є.
Найважливіше для мене – це бути справжньою людиною, мати всередині себе натягнуті душевні струни. І я вважаю, що моя школа сприяла цьому і допомогла мені розвинутися як людина.
Вони дійшли до фінішу, ступили на останню шкільну сходинку, якою можна сягнути завдяки терпінню, працелюбності, настирливості. А скільки тих сходинок ще попереду?
Я хочу побажати вам мирного і чистого життєвого шляху. Я хочу побажати вам збуття ваших мрій і мрій ваших батьків. Хочу, щоб ви всі поступили в ті виші, в які ви запланували.
Останній дзвоник у школі – це водночас і перший дзвоник дорослого життя для кожного випускника. А ще сльози радості, спогадів та мрій.